Засіб, який рекомендований для видалення папілом і бородавок. Дивіться, як я вже сказала, я той спеціаліст, який чітко притримується деяких правил і чітко розрізняє роботу, що може робити подолог, що може робити подолог з медичним, з медичною освітою, яку, який працює при клініці, що може робити дерматолог і що може робити звичайний майстер там, педикюру, манікюру. Так? Раніше я не працювала з бородавками, тому що я не бачила результатів, які були від тих препаратів, які на той момент були. З тих пір пройшло вже досить багато років, як я не працювала з бородавками. Тепер я з ними працюю, і навіть уже мій дерматолог, з яким я працюю, до мене відправляє клієнтів з бородавками. Тому що наші методи зараз набагато ефективніші, ніж ті, якими досі працюють дерматологи.